Привіт, малята, це я, Піксельок. Сьогодні ми вирушимо у подорож по суші, по воді і навіть під водою. Складаємо разом транспортні пазли, буде цікаво. Готові? Тоді починаємо. Стук-стук. Чути поїзд? Так, це потяг. Він їде по довгих рейках і везе пасажирів у далекі міста. Давай збирати разом. Колеса. Так. Сюди, правильно. А це куди? Ні. Опа, є. Так, труба, з якої йде пара. Це сюди. Ще трішки залишилось. І додаємо останній вагончик. Готово! Поїхали! Ту-ту!
Train.
А тепер щось цікаве під водою. Це ж підводний човен. Він пірнає глибоко в океан і досліджує морські глибини. Давай складати корпус, ілюмінатори. Так, ага. Так, є. І що залишилося? Це хвіст. Так, з гвинтом таким. Клас. Тепер ми можемо зануритись під воду. Буль-буль. Давай, попливли далі.
Submarine.
Хвилі плескають, вітер дме. Це корабель. Він везе людей і вантажі по великих морях. Давай збирати його корпус. Віконечка є. О, це якір такий великий. Ще трішки корпуса. Ще вікна. Так, що залишилося? Залишилися такі великі труби. Ура! Корабель готовий до подорожі. Вітер у паруси. Ура! Ми зібрали всі три пазли – потяг, підводний човен і корабель. Ти був дуже уважним. Не забудь підписатись на канал і поставити лайк, щоб Піксельок знав, що тобі сподобалось. До нових пригод. Па-па!